двадцять п'ятого червня в Опішному відбувся п'ятий національний фестиваль гончарства.
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, в чому особливість ось цьогорічного фестивалю?
Ну, по-перше, це наш ювілейний п'ятий національний фестиваль гончарства. Крім того, він побудований на відродженні традиційних таких уявлень людей про нашу національну культуру. Якщо раніше ми проводили більш такі сучасні заходи, то в цьому році ми прив'язуємося до традиційних свят. Ви знаєте, що скоро в нас свято Івана Купала. Тому ми пробуємо поєднати нашу виставкову діяльність, нашу музейну діяльність з цим святом і презентувати нашу молодь саме в таких купальських святах у нас.
У рамках дійства пройшли численні виставки майстрів-гончарів та ковалів, екскурсії по музей-заповіднику, різноманітні майстер-класи для дітей і дорослих. Хоча творчість на фестивалі не завжди стосувалася роботи власне з глиною.
У нас обов'язкова умова використання гончарних орнаментів будь-якого часу, будь-якого періоду. Україна, за кордон, це не має значення, але гончарство. І у нас приїздять учасники парами художніх моделей, які працюють певний час, створюють образ і представляють тоді на сцені в процесі дефіле свою роботу.
Свято гончарства відвідав міністр культури України Євген Нищук.
Кожний народ ідентифікують по древнім якимось розкопкам археологічним і знаходять там якісь глечики. І кажуть, тут був той народ, і подивіться, і досліджують роками ті орнаменти, які були. Ми маємо ці орнаменти і, цих, і цю традицію живою. Це не просто музей-заповідник, в якому просто збережені кращі роботи десь, які ми ще бережемо. Це є живий організм, і це мені зараз дуже радісно.
Серед почесних гостей фестивалю і Василь Лінде-Кричевський, онук Василя Кричевського, фундатора стилю українського модерну в архітектурі, автора дизайну перших українських грошей і національного герба України «Тризуба». Усі охочі придбати вироби народного промислу могли завітати на міжнародний мистецький ярмарок «Гончарний всесвіт» в Україні. Увесь фестиваль проходив під музичний супровід численних колективів.